Так, хотів для хейтерів показати одну віч. Ось дивіться, що в алмазній чашці ценного. Нічого. Вона з виду алюмінієва, а по суті діла в неї тут якийсь пористий матеріал, який взагалі нікому не потрібен. Тому алмазні чашки на прийомках не приймають. Це сміття. Тому викидають їх і не беруть. Ось якось так. Ось чашка сто двадцять п'ять на сто. Терта. Вона сміття. Хоча люди викидають якраз в залізо, ну і здають як залізяча. Оце так. Тому викидаємо сміття і не використовуємо повторно. Тому що, блін, якщо воно вже стерлося, утилізації не підлягає. Ось якось так. Буду розкладка вам така ось. Дивіться, що я знайшов. З пилу жару, як тільки приїхав, зразу показую, демонструю. Нічого старого, все нове. По знахідкам. Завтра буде відос довгий, цікавий. Дивіться, знайшов ось таку защиту з ось таким ось кріпленням, зі всім. Ціна за неї буде у нас сто п'ятдесят гривень. Буде вона ваша. Далі йдемо. Є секатор сто гривень. Повністю все в робочому стані. Вон він там працює, заточити, фіксується. В общем, все таке. сто гривень. Далі уголок є. Ось такий гарненький, щоб можна було поставити і ним користуватися. Ціна за нього буде у нас сто вісімдесят гривень. Далі йдемо, є патрон. Ось такий. Ціна триста гривень за нього. Скоріш всього, конус четвертий або ж третій. Хто зна, напишіть. Далі знайшов якраз ось таку дрель. Дивіться, все крутиться, класно. До неї йде ось такі дві ручки. Одна з текстолітом, а друга залізна. З більшим отвором. Не від неї, скоріш всього. Ну, як є. двісті п'ятдесят буде ваша. Далі йдемо, є від якихось тисків або ж якогось агрегата. Ось така ось, скоріш всього, на двадцять два квадрат.
Кому там треба, Вайбер заходьте, пишіть, буду міряти. Е, ціна за неї буде у нас двісті гривень. Наковальня ось така. вісімдесят гривень вона буде ваша. Так, ось це кріплення для собаки, щоб можна було водити її. Ціна за неї буде нехай п'ятдесят гривень. Далі для боксирування ось така ось річ у нас є. Ціна за неї буде у нас сто двадцять п'ять гривень. Комплект весь. Е, так, є ось така тисяча дев'ятсот чи сімдесят другого вроді би року. Ось така річ. Шнеку немає, сразу кажу, шнек не знайшов. Ну, а так можна використовувати для томатів на літо. Кому треба, пишіть. Ціна за неї шістдесят гривень в даний момент. Далі знайшов ось такий топор. Ну, як завжди, з ним же ж якась лажа повинна бути. Ну, блін, бачите же ж. Опа! Тріснутий. Тріснутий, заварити, і буде воно ваше. Клема є. Вон, як бачите. Чи три клена, чи що, щось таке є. В общем, ціна за нього буде в нас сто вісімдесят гривень в такому стані. Дешевше навіть не пишіть. Так. Струг є. Струг знайшов ось такий гарний, тільки ручки надіти та й все. двісті гривень буде ваш. Далі є стяжка струбцина, ось така гарненька. Класна, прикольна. Ціна п'ятсот гривень, вона буде ваша. Величезна. Далі є леркотримач, ось такий гарний. Ціна за нього буде сто п'ятдесят гривень. І хочу показати найцікавішу річ. Це для капусти шинковочна машинка. Ось така. Берете або ж буряк, або ж цей, одного болта тут не вистачає, вон, бачите, влезо. А так пластикова ця деталь кріпиться. Вон, так можна заглянути сюди. І фіксується. Звідсіля ось викидається вже пошинкована капуста, або ж там буряк, або ж морковка, або ж іще щось. Ось так вона виглядає. Я перший раз я таку бачу, чесно скажу. У мене такої не було. Можна дрель під'єднати якраз ручну, <laughs> або ж этот електродрель, у кого яка є. А можна ручку ось зробити, під'єднати до неї. Ну, знайшов ручку, але треба підчесувати, робити для неї, нарізати різьбу там, щоб зробити. Ось так. Ціна за неї буде в нас триста п'ятдесят гривень, і вона буде ваша. Вона ціленька, гарненька, шестерні працюють, все крутиться. Вон. Бачите.
О. Тому гарна, класна річ. Ось так. Кому щось сподобалось, побачили що. А, наостанок хочу показати цепок ось такий добротний, гарненький. Е- зацикльований, кінця і краю йому немає. Ну, приблизно десь тут метрів три є, плюс-мінус, там, може два з половиною десь так, до трьох. Ціна за нього буде от за ось такий цепок. Ціна триста гривень, він буде ваш. Все, все тепер показав, продемонстрував. Жодної речі немає старої, все нове. Кому щось таке сподобалось, присилайте на Viber фото. Пишіть, що ви хочете купити. У нас іде оплата на карту. Оплатили і воно поїхало. Або ж в цей же ж день, або ж на наступний день, або ж через день. Відправляю Укрпоштою, Новою поштою, Delivery, є змога якраз відправляти. Сам зараз не пакую, максимум, що Укрпоштою пакую, ну то таке, якщо є коробка. Якщо немає, то тоді ви все оплачуєте. Якось так. Всім дякую, хто додивився до цього кінця. З вас лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все інше. Чекаю вас в е, сообщеннях. Пишіть, на всі сообщення відповідаю. Кожного разу якраз дивлюся їх, моніторю. Завтра буде дуже довге відео. Тому покажу, вже знайшов. Буду сьогодні монтувати, робити для вас і показувати. А сьогодні ось так. Всім гарного дня. У нас сонечко вийшло, все розтає. В общем, все гарно і красиво. Якось так. Напишіть, у кого яка погода.